Це гердан з львівським візерунком, взятим з книги "Художнє вишивання" Гасюк та Степан. Зараз ми перейдемо до його створення, а поки я дякую всім спонсорам мого каналу. Хочу подякувати та нагадати, що всі спонсори мають додатковий контент та бачать нові відео раніше. Тож доєднуйтесь до нашої дружньої спільноти.
Ну що, настав час робити львівський візерунок. Я обрала квіти. Набираємо перший ряд, в нас йде одна чорна, три червоні, одна чорна, одна біла, одна чорна, одна біла, ще одна чорна, ще одна біла і ще одна чорна, біла, чорна, біла, чорна, три червоні і одна чорна. Перший ряд найважкіший в плані того, що нам треба його зафіксувати. Але я в вас вірю. Подносимо ось так от знизу, тримаємо і проходимо голкою поверху. Тобто ми намистини всі якби видавлюємо сюди вверх обережненько і проходимо голкою. Я намагаюся стягувати якнайдужче, ось таким чином. Тому треба буде перший ряд трошечки потримати. Ну, потім я маю на увазі потримати. Другий ряд – це в нас три червоні, одна чорна, одинадцять білих, одна чорна і три червоні. Так само ми підносимо знизу, розподіляємо. Не хоче в мене щось розподілятись. Зараз захоче. Давай, давай. Так, не убігай. І проходимо, трошечки підтягуємо, проходимо зверху. Потім воно все вирівняється. Якщо ви переживаєте, що воно трошечки криво, то ви ось так от робите, стягуєте і вирівнюєте.
Є. Головне фільтрувати намистини, щоб вони були одного розміру, щоб все було гарненько. Наступна дві червоні, дві чорні, одна біла, чотири чорні, одна біла, знов чотири чорні, одна біла, дві чорні і три червоні. І проходимо зверху. Бачите, вже так рівненько виходить. Наступний рядок. Одна червона, одна чорна, дві білі, дві чорні, дві червоні, три чорні, дві червоні, дві чорні, дві білі, одна чорна і одна червона. Що ж ти не хочеш? Наступний дві чорні, одна біла, дві чорні, чотири червоні, одна біла, чотири червоні, дві чорні, одна біла і дві чорні. Якщо не встигаєте, ставте на паузу. Є. Наступний дві білих, три чорні, дев'ять червоних, три чорні і дві білі.
Наступний одна біла, чотири чорні, дев'ять червоних і чотири чорних. І знову одна біла. Дві чорні, три червоні, одна чорна, знов три червоні, знов одна чорна, три червоні, одна чорна, три червоні і дві чорні. Далі одна чорна, шість червоних, п'ять чорних, шість червоних і одна чорна. Одна чорна, п'ять червоних, дві чорні, три червоні, дві чорні, п'ять червоних і одна чорна. Одна чорна, п'ять червоних, одна чорна, одна червона, одна чорна, одна черво... е, біла, <laughs> одна чорна, одна червона і одна чорна, п'ять червоних і одна чорна, як сказав Айк.
Наступний крок. Одна біла, ух, дві чорні, дві червоні, дві чорні, одна червона, одна біла, одна чорна, одна біла, одна червона, дві чорні, три червоні, дві чорні і одна біла. Тепер все йде в зворотному порядку. Тобто можна підглядати просто на прикрасу. Наступний у нас буде ряд цей, потім цей, потім цей і так до кінця. А потім малюнок знов піде з... Дякую, Айк, в зворотньому напрямку. Одна чорна, п'ять червоних, одна чорна, одна червона, одна чорна, одна біла, одна чорна, одна червона, знов чорна одна, п'ять червоних, одна чорна. Одна чорна, п'ять червоних, дві чорні, три червоні, дві чорні, п'ять червоних і одна чорна. Одна чорна, шість червоних, п'ять чорних, шість червоних, одна чорна. Дві чорні, три червоні, одна чорна, знов три червоні, одна чорна, три червоні, одна чорна і останній раз три червоні і дві чорні.
Одна біла, чотири чорні, дев'ять червоних, чотири чорні і одна біла. Дві білі, три чер... е, чорні, дев'ять червоних, три чорні і дві білі. Дві чорні, одна біла, дві чорні, чотири червоні, одна біла, чотири червоні, дві чорні, одна біла і дві чорні. Одна червона, одна чорна, дві білі, дві чорні, дві червоні, три чорні, дві червоні, дві чорні, дві білі, одна чорна і одна червона. Дві червоні, дві чорні, одна біла, чотири чорні, одна біла, чотири чорні, одна біла, дві чорні і дві червоні. Три червоні, одна чорна, одинадцять білих, дванадцять, тринадцять, ні, один, одинадцять, одна чорна, три червоні.
Одна чорна, три червоні, одна чорна, одна біла, чорна, біла, чорна, знов біла, чорна, біла, чорна, біла і останній раз чорна, три червоні і чорна. Проходимо. Є. Ми зробили рапорт. Тепер ви робите так само, тільки навіть, бачите, на одну більше. Тобто далі ви знов-таки дзеркально робите. Починаєте з цього ряду і йдете назад. Робите стільки, скільки вам потрібно по довжині. Ну, я думаю, приблизно п'ять квітів треба зробити. Дякую, що дивились. Підписуйтесь, не забувайте ставити лайки і чекаю на вас в коментарях, який візерунок, точніше, якої області ви ще хочете побачити.